Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу та покажу, як приготувати ось такі смачні, блискучі та з неймовірно рівномірним забарвленням млинці шпинатні. Ви тільки подивіться, які вони гарні. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку. А для цього нам необхідно 150 грамів шпинату, я використовую свіжий, можна взяти заморожений, його попередньо розморозити та відтиснути рідину. Проте колір може бути не таким яскравим, як свіжим. Перекладаємо шпинат до шейкера, я використовую ось такий шейкер від комбайна, тому що він досить потужний і перетворить в однорідну масу всі листочки, щоб їй не було видно вкраплень на самому тісті, тобто на самих млинцях потім. До цього шпинату додаю 3 столові ложки рослинної олії. Я використовую оливкову екстра вірджин. Проте це не обов'язково, оливкову олію сміливо можна замінити і на соняшникову олію чи будь-яку іншу рослину, яка вам подобається. Чудово підійде також і кокосова олія. Вливаю одразу ж в це листя. Далі нам необхідно 400 грамів молока. Молоко беремо холодне. Вливаємо частину молока на око, скільки вам захочеться, для того, щоб полегшити подрібнювання листя під час збивання. За допомогою такого метода листя з молоком та олією перетвориться в емульсію досить густу, і листя зможе дуже дрібно подрібнитися. Якщо ж ви будете робити у великій кількості води чи зовсім без рідини, тоді є вірогідність того, що листя не буде дуже однорідної консистенції. Ось, до прикладу, з такої дивіться. А молоко повинно бути холодним для того, щоб під час збивання ножі нагріваються, леза ножів, і тим самим поступово нагріває листя шпинату, через що воно може потемніти, а нам потрібно його тримати якомога довше холодним. А за рахунок холодного молока, яке ми додаємо вже те, що залишилося до цієї маси, листя охолоджується і не встигає нагріватися, і зберігає тим самим наш колір шпинату. Далі додаємо 1/3 чайної ложки солі, також додаємо 1 чайну ложку цукру, таку з чубком, якщо ложечка дуже маленька, якщо ложечка більшенька, тоді не повну. Також додаємо 3 яйця, і яйця також я беру холодні. До всієї цієї маси додаємо 200 грамів борошна. Дуже зручно готувати цей рецепт тим, що ми в одній ємності замішуємо повністю все тісто. Також, якщо немає такого шейкера-блендера, ви можете приготувати і занурювальним блендером, чи будь-яким іншим подрібнювачем. Вмикаємо та перемішуємо всі інгредієнти. Коли все готове, тоді в самому кінці ми додаємо 100 грамів окропу, тобто води гарячої, щойно закипіло, і додаємо гарячої води для того, щоб зафіксувати цей колір, і наше тісто буде більш ніжнішим та запареним, тобто воно буде більш еластичнішим. Подивіться, який гарний колір. І я переливаю до зручної мені ємності, так мені буде зручніше набирати тісто і випікати. Сковорідку необхідно попередньо розігріти, для того, щоб млинці одразу випікалися та не прилипали.
Перед тим, як набирати наступну порцію млинців, обов'язково тісто необхідно змішати. За допомогою одного ополоника наливаю по всій площині та підсмажу з двох боків. Ви подивіться, які гарні млинці виходять. Вони еластичні, м'які, не тріскаються і гарно тримають свою форму. В них можна загорнути будь-яку начинку чи сформувати мішечок, чи будь-що, що вам подобається. Обсмажимо з двох сторін приблизно по одній-півтори до 2 хвилин. І так смажу все тісто до кінця. Смак тіста виходить дуже нейтральний та збалансований. Ідеально підходить як для солодкої начинки, до прикладу, на сніданок, а також і до солоних начинок. До прикладу, крем-сир і слабосолений чи підкопчений лосось, як закуска чи до святкового столу. Це чудовий рецепт та прекрасні млинці. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!